Go.
О, так Pokemon Go? Так уже ж не вышло в Украине или вышло? Ну, ну только на андроиде вышло, на, а на Apple нет.
У вас Apple, да?
Да, у меня iPhone.
Ви не граєте, ні? А ви б хотіли в неї пограти?
Нет.
Вам подобається ця гра?
Конечно, очень сильно. Да.
А чому?
Ну, потому что она стала очень известной, и я тоже как бы хочу поддерживать то, что сейчас в моде.
Будь ласка, якої ви думки про е, дуже популярну зараз гру Pokemon Go?
Полный отстой.
А ви граєте в цю гру?
Нет, нет, нет. Убейте меня сразу, если начну.
Мой одноклассник начал играть, я перевелся в другую школу.
Граєте в гру Pokemon Go?
Нет, не играем.
А чому?
Я граю.
Як, як ви, що ви скажете про цю гру?
Класно.
Вам подобається?
Так.
Дуже?
А вам?
Е, Ну, ми не грали, ми оце питаємо думку полтавців про цю гру. Це ж думаємо, грати чи не грати.
Грати. Да.
Дякую. А ви?
А, а я не граю.
А чому?
А, мені не подобається ця гра.
Подобається, да?
Так, ця гра зроблена для того, щоб люди а, виходили з дому та гуляли. Але я ж це можу зробити і сама. А,
Ви любите гуляти самі, да?
Ні, <laughs> з того приводу, що а, я можу зі своєї ініціативи, тобто з друзями, не тому, що мені потрібно спіймати якогось помо- покемона чи ще щось, а тому, що мені хочеться провести а, час з моїми друзями.
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви граєте в Pokemon Go?
Нет.
Чому?
Да зачем?
Покемон. У нас в Голландию тоже люди играют, да, да.
Вы играете, да? И как вам эта игра? Нравится?
Очень нравится, э, много людей там в Голландию. А у нас такие случилось, люди, они ищ- ищешь, э, ищут э, покемон, а э, очень много вещей они э, н- э, въезжают в парку, что есть. А есть очень хороший покемон.
Ні.
А чому?
А, Ну, я не знаю. Тобто, я наскільки знаю, що вона в Україні ще не асоційована, да?
Ну, люди вже грають в неї в Україні на Android, здається, так?
Ну, не знаю, мені.
Чи у вас Apple?
<laughs> Apple.
А, ну то ви не можете ще грати, бо вона тільки на Android. Добре, дякую.
Таким бредом мы занимаемся.
Там меня не тянет, короче, я не знаю даже, как установить ее.
А ви б хотіли зіграти в неї?
Ну да.
Вам цікаво, да?
Ну да.
А чим вам ця гра ц- цікава?
Ну, как бы все играют, и я тоже.
Граєте в гру Pokemon Go?
Ні.
А чому?
Ну, ще не скачала собі.
А як скачаєте, будете грати?
Ну, в планах ще не було скачувати.
Не було. Добре. А ви б хотіли в неї зіграти?
Ні.
А чому?
А я не знаю, що це.